Вітаємо вас у прямому ефірі випуск полтавських телевізійних новин. Сьогодні у Полтаві знову зустрічали демобілізованих. Майже півсотні бійців шістнадцятого батальйону територіальної оборони з усієї області, Чутового, Карлівки, Нових Санжар рік відслужили у зоні антитерористичної операції. На площі біля будинку обласної ради та державної адміністрації із квітами, прапорцями та завмиранням серця їх зустрічали рідні, колеги та небайдужі полтавці. Тринадцятьом військовослужбовцям вручили грамоти місцевих органів влади. Це вже третя хвиля демобілізованих. Усього ж із квітня по червень на Полтавщину мають повернутися із зони бойових дій на сході України майже півтори тисячі військовослужбовців.
Ні за які гроші ніхто туди не піде, а заради того, щоб зберегти нашу державу, сім'ї, родини, то хлопці підуть. Багато хлопців з думками вернулися про те, що якщо, не дай щось буде, то всі вернуться.
Сьогодні хлопцям, як ніколи, потрібна турбота і зрозуміле відношення до них. Вони рік пробули в чоловічому колективі. Вони рік побули на війні. Сьогодні воно, вони психічно збуджені. Кожен з них переживає за своїх друзів, за товаришів, з якими там познайомився, які там залишилися. У їх ще живі спогади. Тому і влада, і люди, до яких вони повертаються, повинні це розуміти і відноситися до цього терпляче.
І далі у випуску дивіться про таке. Селяни Оржицького району вимагають закриття зернообробного цеху через забруднення повітря. У Полтаві Український інститут міжнародної політики розвінчував упередження щодо адміністративно-територіальної реформи. З першого квітня на водоймах Полтавщини триває операція «Нерест». Урок патріотизму. Волонтер-односелець розповів школярам про поїздки у зону АТО. У селі Лазірка Оржицького району люди бунтують проти місцевого зернообробного підприємства. Там працює елеватор провідної агропромислової компанії в Україні та Росії «Кернел». Громада села обурена тим, що новозбудований цех для протруювання зерна труїть не лише насіння, а й повітря, а відтак страждають місцеві жителі. Терпець селянам увірвався, і вони перекрили дорогу до елеватора. Утворили там блокпост і відступати не збираються. Вимагають припинити роботу елеватора. Ситуацію бачили наші кореспонденти.
Сотні селян перекрили дорогу до елеватора агропромислової компанії «Кернел». Поставили тут намет, принесли шини, розпалили багаття. Відступати не збираються.
Хай не думають, що Пасха і ми підемо додому. Ми не підемо додому. Ми будемо тут стояти і Пасху, і Мая, ми будемо тут усе стояти.
У центрі села вишукувалося з десяток вантажівок. Водії приїхали по зерно. Кажуть, повним ходом іде посівна і весна не чекає. Громада ж машини не пропускає.
Мені треба сім'ю кормити. Ми без роботи, розумієте? Якщо ми не посіємо сьогодні, я не получу зарплати, діти не получать у мене їсти, одіться, обуться і все, та, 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 та й далі. А ви розумієте, а осінню що спитають мене діти, де ти був?
Елеватор у селі Лазірках працює іще з радянських часів. Та нещодавно одна з найпотужніших агропромислових компаній «Кернел» збудувала тут переробний цех. У ньому протрують насіння перед посівною. Рішення про будівництво нового цеху на території села підписав і погодив сільський голова. Люди запевняють, такий цех на території села працювати не повинен. Кажуть, шкідливі викиди щодня забруднюють повітря.
Я сто метрів живу від цього елеватора. Раніше такого не було. Да, в нас було, протруювали завод. У мене мати чотирнадцять років проробила, ну такого не було. І він нам не воняв, а це воняє. У нас за місяць чотири смерті онко. Молоді. Ви розумієте, нам бджоли подохли, горобців немає. Тож зерна як насипеш, горобці облипнуть. Я вас поведу, горобців немає. Воняє.
На зустріч із селянами вийшло кілька десятків працівників елеватора разом із керівництвом. Люди висловили їм своє обурення, зокрема і тим, що провідне агропідприємство зовсім не приділяє уваги соціальній сфері села. Дороги, якими регулярно їздять великовагові вантажівки, розбиті і не ремонтуються, місцевий клуб у занедбаному стані, та й з Лазірок у новозбудований цех на роботу нікого не беруть. Більшість працюючих на елеваторі з інших сіл і містечок. Люди впевнені, керівництву є що приховувати, тож головне, на чому наполягали селяни – закрити елеватор.
Стала вода вонюча.
Все рішаємо ми. Елементарна природа на Гагаріна просто виздихала.
Де, де? А ну покажіть дошку.
Та пішли, поїхали, пропала, пішли.
Я йду до вас, покажіть. Покажіть, яка природа?
Пішли, в мене сусіда немає бджіл, нема.
Яка природа? Що виздихала? А, а, а ви вияснили?
А по якій ти Да,
Ну,
А вияснили.
Да, мені по якій все і зробили.
Забирайте
Керівництво підприємства запевняє, працюють легально, без жодних порушень і в будь-який момент готові до перевірки. Зараз же зупиняти роботу елеватора не збираються.
Коли буде рішення перевірки про те, що у нас якісь проблеми, ми готові їх виконати, ми готові зупинитися і устраняти, якщо там будуть якісь предписання. Ми готові це зробити. На сьогоднішній день ми вважаємо, що ми працюємо законно і нам не, ми хочемо, щоб нам не заваджали.
Залагодити конфлікт та припинити сварку намагався заступник голови обласної ради Володимир Мікійчук. Запевнив, що згодом на елеваторі буде незалежна перевірка.
Документи, які ви місці передасте, я сьогодні передаю губернатору. Губернатор завтра їде на Київ.
Ми підключимо наших народних депутатів, щоб Кабінет міністрів терміново дав нам дозвіл на позачергову перевірку всіх структур. До, до цієї комісії ми, ви нам подаєте список громадськості, і ми включаємо вас в, в ту комісію.
Проте люди стоять на своєму і розходитися не збираються, доки елеватор не припинить роботу.
Реформувати потрібно, але яким чином? В відповіді на гостре запитання адміністративно-територіальної реформи намагалися дати учасники інформаційного семінару, що відбувся у Полтаві з ініціативи Українського інституту міжнародної політики. У обласний молодіжний центр, де проходив семінар, запросили депутата повітової ради Вільнюса, щоб він поділився досвідом децентралізації у Литві. І закордонний гість одразу назвав головну умову успішної адміністративно-територіальної реформи. Її просто необхідно впроваджувати, працювати з людьми, а не займатися балачками. Докладніше далі у нашому сюжеті.
Учасники з усіх районів області, активісти громадських організацій, депутати різних рівнів самоврядування у актовій залі обласного молодіжного центру велелюдно. Представники місцевих громад говорять, реформа назріла та поспішати з нею не можна.
Мінус, звісно, це освіта, мінус – це медицина, мінус – дорога і мінус, я б сказав, ще і міліція.
Ми повинні, я думаю, дати переходний період хоча б один рік, проробити роботу, потім побачити, настроїти це все діло. Зараз усе саме проще взяти його, розвалити, розірвати, скажімо, і почати щось нове.
Проект реформування вже обріс чутками і стереотипами, говорять у Українському інституті міжнародної політики. Один із міфів – смерть села, де не буде сільради.
Ті послуги, які надаються сьогодні в селах, вони не відповідають жодним стандартам. Так, вони щось надають, якось, вони там тягнуть з копійки на копійку, якось перебиваються, але це не є той рівень, який би забезпечив нормальний розвиток села. Ми не можемо говорити про якісну освіту, ми не можемо говорити про якісну медицину, про якісну інфраструктуру, про дороги, там, про розвиток бізнесу в селі. Ми не можемо про це говорити, тому що дійсно села вимирають.
Об'єднані громади краще справлятимуться з проблемами територій, переконують експерти. До всього крупним адмінодиницям простіше залучити кошти інвесторів, без яких розвиток територій неможливий.
Це прораховано на основі європейського досвіду, що від десяти, від п'яти до десяти тисяч населення достатньо цього, щоб на цю територію давати допомогу фінансову із державного бюджету, на цю територію давати допомогу із Європейського Союзу і забезпечувати нормальну якість послуг.
Розбудову незалежної Литви у дев'яностих почали саме з адмінреформи, говорить депутат повітової ради Вільнюса Вайдас Аугунас. Як результат – стрімкий розвиток громад, відповідно, економічне зростання.
Решили, что надо э, увеличивать эти нижние э, слои само, самоуправления, да, дать им больше финансовые э, силы, да, дать им больше, больше, скажем, авторитета.
Та іноземний досвід – це лише приблизний дороговказ, а не підручники з аксіомами, констатують співорганізатори семінару.
Навіть досвід Полтавщини, досвід Харківської області або досвід інших областей України, він кожен є унікальним. І е, якраз нам потрібно самим ці рішення приймати, але я завжди говорю про те, що потрібно навчатися, потрібно вчитися в тих людей, в кого це вийшло.
Тож не варто боятися змін, треба використати їх для свого розвитку, дійшли висновку учасники семінару. А людям потрібно пояснювати її необхідність.
Новопризначений голова Кременчуцької райдержадміністрації Володимир Ярмола відвідав Комсомольськ та зустрівся з головою Комсомольської міської ради Сергієм Супруном і першим заступником міського голови Дмитром Биковим. На зустрічі йшлося про перспективи адміністративно-територіальної реформи регіону та про обмін досвідом щодо співпраці органів влади та бізнесу.
Заступник міського голови Комсомольська Дмитро Биков показав Володимиру Ярмолі кілька об'єктів, реконструйованих протягом останніх років завдяки фінансуванню благодійного фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Серед них дитячий садок «Золота рибка», де виконано тепломодернізацію та облаштовано нові майданчики і павільйони. В подальших планах міської влади замінити ще й дах будівлі на новий, купольний. У загальноосвітній школі номер один директор Наталія Тягай показала гостеві гордість закладу, так званий Apple клас та інноваційні кабінети інформатики і фізики. Також Володимир Ярмола відвідав спортивні комплекси загальноосвітньої школи номер шість та гімназії імені Віктора Нижниченка і оновлений плавальний басейн «Нептун» ДЮСШ номер два. На закінчення візиту Володимир Ярмола зізнався, що він вражений побаченим.
Басейн вразив, вразила, е, вразив і е, клас фізики в школі, та і інше, те, що я побачив, ті ж самі вікна, які замінені в школи, в школах, той же самий дитячий садочок, де замінені не тільки вікна, а утеплені і стіни, де економія, як мені повідомили, більш двадцяти п'яти відсотків. Вразило багато.
Володимир Ярмола зауважив, що екскурсія освітніми і спортивними закладами Комсомольська буде корисною для нього, адже досвід співпраці міської влади і промислових підприємств Комсомольська щодо розвитку освітянської галузі в майбутньому варто запроваджувати на теренах Кременчуцького району. Влада Комсомольська теж готова брати від сусідів найкращий досвід.
Владимир Алексеевич нас пригласил посетить в ближайшее время Кременчугский район. Мы тоже с удовольствием ознакомимся с тем опытом, который имеют наши коллеги.
И если нам что-то понравится, я думаю, нам обязательно что-то понравится, будем внедрять их передовой опыт в Комсомольске.
Під час візиту посадовці висловили сподівання на подальшу плідну і тісну співпрацю у пошуку шляхів вирішення нагальних проблем життєдіяльності громади.
З п'ятого квітня, крім державних реєстраторів, посвідчуватимуть право на землю, в тому числі і на оренду ділянок сільгосппризначення, і державні та приватні нотаріуси. Поправки до відповідного закону, які Верховна Рада ухвалила двадцять п'ятого березня цього року, вступили в силу з понеділка шостого квітня. Таким чином, закінчилася реформаторська епопея дві тисячі дванадцятого року, за якою усі правові операції з землею засвідчували спеціально створені державні реєстраційні служби. Реєстратори просто не встигали справлятися з усім обсягом роботи, і громадяни скаржилися на величезні черги. Тож головне територіальне управління юстиції в області організувало круглий стіл, де йшлося про умови і вартість надання послуг з посвідчення права власності на землю.
Відбувається прив'язка по цій оплаті відповідно до е, у нас тисяча двісті вісімнадцять це гривень мінімальна заробітна плата. От, і відповідно сьогодні буде обговорено, які тарифи, як вони будуть встановлюватись, тому що вчиняти, от, оці, реєструвати право власності мають право як державні нотаріальні контори, нотаріуси, так і відповідно приватні нотаріуси.
Департамент житлово-комунального господарства облдержадміністрації оголосив конкурс на визначення аудитора на безоплатній основі для проведення незалежного дослідження відповідності діючому законодавству розрахунків із формування тарифів на централізоване опалення, гаряче та холодне водопостачання та водовідведення на підприємствах обласної комунальної власності «Полтава Теплоенерго», «Полтава Водоканал». Про це повідомляє інтернет-сайт Полтавської обласної державної адміністрації. Нагадаємо, двадцять сьомого березня перед обласною державною адміністрацією до двох сотень полтавців протестували проти збільшення тарифів на житлово-комунальні послуги. Вимагали розібратися із їх обґрунтованістю і громадська рада при обласній державній адміністрації. І до інших тем. У період нересту заборонено вилов риби сітками. Проте лише за один рейд у Миргородському районі працівники міліції спільно з представниками управління водних ресурсів та регулювання рибальства вилучили з водойм дванадцять таких капронових браконьєрських знарядь. В одному з профілактичних рейдів побували і наші колеги з Миргородського телебачення.
Водоймах Полтавської області триває операція «Нерест», початок якої оголошено з першого квітня. У Миргороді та районі працівники міліції спільно з представниками управління водних ресурсів та регулювання рибальства, а також за участі громадського об'єднання «Миргородський рибальський клуб» виходять на патрулювання річки Хорол. Під час рейдів уважно обстежують акваторію, вилучають заборонені знаряддя вилову риби та фіксують правопорушення.
З першого квітня в Полтаві рибоохорона об'явлено Двомісячник защити водних біоресурсів. В цей двомісячник проводяться спільні рейди з працівниками міліції, екології, а також з громадськими організаціями, які піклуються про збереження водних біоресурсів.
Взагалі ж, пояснює головний державний інспектор, під час нересту ловити рибу можна, але існують чіткі правила і обмеження цього процесу. Дозволяється рибалити у межах населених пунктів з берега лише з однією вудкою і з одним гачком. Як показує практика, порушень чимало. Усі знають про заборонені знаряддя і період нересту, втім, незважаючи на це, в погоні за наживою багато рибалок стають браконьєрами і свідомо винищують водні ресурси, завдаючи непоправної шкоди природі та процесу її відновлення. Так, під час останнього рейду лише в межах села Рибальське правоохоронці та громадські активісти знайшли у річці і вилучили дванадцять капронових сіток. Затримали, так би мовити, на гарячому і горе рибалку, який ловив рибу одним із заборонених законом способів. За допомогою п'ятдесятиметрової капронової сітки на момент затримання порушник встиг дістати з води до десятка карасів загальною вагою сімнадцять кілограм.
На даного порушника складено адмінпротокол. В подальшому він буде переданий до Миргородського районного суду до вирішення питання по даному протоколу. І будуть прийняті відповідні рішення.
Як запевняють правоохоронці та громадські активісти, на цьому робота по боротьбі з браконьєрством не зупиниться. Подібні рейди триватимуть і надалі.
У навчально-виховному комплексі у селі Мачухах Полтавського району відбулася зустріч із волонтером-односельцем, який, ризикуючи своїм життям, доправляє бійцям на схід гуманітарні вантажі. Це був своєрідний звіт волонтера перед школярами, адже вони активно допомагають збирати ту гуманітарну допомогу.
Під Пєсками.
І під мінометними обстрілами не раз бував, і хліб-сіль ділив із українськими бійцями.
Які
Полтавський волонтер Іван Данилевський на позивний «Дід» здійснив у зону АТО вже понад тридцять поїздок.
захищають, коли ми перевозили останній раз, вчилися, дослухали своїх батьків, ця міна зліва, можуть продукти, бронежилети.
Говорить, кожна – великий ризик, адже отримати снайперську кулю – справа нехитра.
Почався артобстріл, і нам треба було з села виходити, тому що б'ють по цьому селу усе. Хлопці кажуть, а ми йшли під прикриттям. Те время прикриття було, тому що справа і зліва було замініровано, снайпера б'ють. Я ще остановився, снайпер сидить десь на вершині, до двох кілометрів він знімає любих хто. І навіть ще і ті, що проїжджають, є там місні аборигени, ті можуть теж розстріляти. Хто знає, хто там сидить, і ти ж не знаєш, що, що тут.
Ну, коротше, ми благополучно вибралися.
Школярі уважно слухають свого односельця і щиро вболівають за наших захисників.
Дивлячись новини, я бачу, наскільки важко, скільки сил уходить на все це в порівнянні з звичайним буденним життям кожного українця та справа, яку вони роблять щодня під, під пострілами, під гарматами, голодні, в холоді, ось зима пройшла важка. Якщо воїни – це сила, міцність, то волонтери і патріоти – це підтримка, це духовна опора для них. Від цього все починається, від цього вся сила України.
Збирати гуманітарну допомогу для українських вояків школярі почали ще з вересня минулого року. Найактивніші – дев'ятикласники.
Ми зібрались, зібрали деякі кошти, допом-, ну, купили деякі солодощі, написали листи, малюнки. Ми вважаємо, що це дуже добре і воїнам приємно те, що про них не забувають. І навіть якийсь маленький дитячий малюночок їх дуже зігріває і їм надає це сили, мужності. Також нас підтримували наші батьки, вчителі.
Продовжили патріотичну годину артистка розмовного жанру обласної філармонії Наталія Іванченко та тріо бандуристок «Вишиванка». Адже артисти теж не раз були з Іваном Миколайовичем у зоні АТО і виступали перед бійцями.
Поки одні безкорисливо допомагають тим, хто потрапив у біду і на добровільних засадах займаються волонтерством, дехто користується ситуацією і заробляє на чуйних людях. За повідомленням сайту обласного У М В С, до Полтавського міського управління міліції звернувся двадцятип'ятирічний полтавець і повідомив, що у мікрорайоні Половки поблизу супермаркету молодий чоловік із скринькою збирає кошти на лікування тяжкохворої дитини. Заявник пожертвував сто п'ятдесят гривень, проте потім засумнівався у чесності волонтера, тож попросив міліцію перевірити його особу. Як з'ясувалося, волонтером виявився двадцятирічний мешканець Чутівського району, який нещодавно звільнився із місць позбавлення волі за скоєння крадіжок і шахрайства. Він роздрукував із інтернету історію хвороби одинадцятирічної дитини, виготовив з пластику коробку та упродовж трьох тижнів збирав благодійні кошти. На момент затримання у скринці псевдоволонтера було двісті чотирнадцять гривень. Відкрито кримінальне провадження. Шахраю загрожує штраф до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів або до двохсот сорока годин громадських робіт, або виправних робіт на строк до двох років. Найсуворіше ж покарання – обмеження волі на строк до трьох років.
Вперше на Полтавщині провели міжнародний форум педагогічної майстерності. В обласному інституті післядипломної освіти педпрацівників імені Остроградського зібралися представники органів виконавчої влади, вчені, вчителі, практичні психологи. У програмі форуму виступи провідних науковців, майстер-класи педагогів-новаторів і переможців всеукраїнських педагогічних конкурсів, а також спілкування за допомогою скайпу з колегами з Грузії.
На форумі педагогічної майстерності зібралися кращі науковці і практики Полтавщини. Педагоги говорять, замало гарно знати свій предмет, потрібно ще й бути психологом дитячих душ та досконало володіти методикою виховання.
Зараз працюю над проблемою впровадження гуманно-особистісного підходу в початковій школі за технологіями Шалви Олександровича Амонашвілі. Гуманна педагогіка – це взагалі філософія життя вчителя і звичайної людини. Ну, майстер-клас мій буде розташ... на дорослу аудиторію – це використання часу, проблема часу, актуальна проблема для людей.
Потрібно передусім філософські знання, знання своєї місії, розуміння своєї місії, формування власної філософії освіти і, звичайно, циклу психолого-педагогічних предметів.
Вчитель – це вічний учень. Для справжнього педагога навчання ніколи не закінчується. Проте, на відміну від міських вчителів, для сільського вчителя набагато менше можливостей для саморозвитку. Саме тому такі конференції для них неабияк корисні.
Доступність його до засобів масової інформації, до інтернету того ж, який не завжди є в сільській місцевості, і можливість взяти якийсь досвід, якісь напрацювання, які є в інститутах і навчальних, і післядипломної підготовки.
Теми доповідей і дискусій на конференції стосувалися й проблем навчання дорослих. Йшлося, зокрема, про інформаційну безпеку в освіті, суспільстві, державі, про педагогічну майстерність у світлі викликів двадцять першого століття, а також про підвищення компетентності соціальних робітників щодо психології літньої людини та інших.
Напередодні християнського свята Пасхи у Полтава стандарт метрології влаштували традиційний конкурс професійної майстерності «Полтавський Великдень». Журі, а це професійні дегустатори санітарно-епідеміологічної служби закладів громадського харчування, оцінювало випічку п'яти підприємств у номінаціях «Масове виробництво» та «Немасове виробництво». Усього було представлено десять видів продукції. Головне, на що звертали увагу фахівці – правильність споживчого маркування, смак та натуральні інгредієнти. Зазвичай конкурсантів більше, розказали організатори, але цього року чимало підприємств скорочують великодню випічку, бо не впевнені, що через подорожчання люди купуватимуть багато пасок. Найбільшим попитом користуються паски вагою шістсот п'ятдесят та триста п'ятдесят грамів, а також маленькі по сто двадцять грамів. На таких конкурсах не лише визначають, чия продукція найкраща, а й обмінюються досвідом, новими рецептурами.
Традиційну пасхальну випічку скуштували і журналісти. Навіть визначили паску журналістських симпатій.
Як завжди, ми приймаємо рішення, хто у нас найкращий цьогоріч буде на осліп, тобто ми не знаємо заздалегідь, який виріб ми будемо куштувати. І це є такий принцип справедливості.
У Києві відбулася зустріч чвертьфіналу Кубка України з футболу. Полтавська «Ворскла» зіграла матч-відповідь на полі навчально-тренувального комплексу імені Баннікова проти донецького «Олімпіка». Команди вже грали у Полтаві четвертого березня. Тоді уболівальники голів не побачили, хоча господарі поля мали беззаперечну ігрову та територіальну перевагу. Гра у столиці проходила в центрі поля, без воріт і небезпечних моментів. п'ятдесят четвертій хвилині нападник «Олімпіка» Олександр Ситнік пробив головою і переправив м'яч у ворота Станіслава Богуша один нуль. Такий результат не дозволяє полтавській команді вийти у півфінал. Ворскла перестає боротися за Кубок України. Ця інформація завершує випуск новин. Дякую за увагу. В студії працювала Марина Проскурняк, сурдопереклад забезпечувала Наталя Московець. На все добре. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненням погода. Місцями опади. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від двох морозу до трьох тепла, а вдень чотири-дев'ять градусів тепла. У Полтаві вночі мінус один плюс один, а вдень п'ять-сім градусів тепла.